Середа, двадцять шосте березня. І порада для вас на сьогодні. Давайте дивитися, що вам цей день підготував. Десятка пентаклів. Ну, тут може бути таке, що ви будете з задоволенням проводити час у родинному сімейному колі, або ж займатися якимось благополуччям своєї сім'ї, матеріальним благополуччям, або ж затишком родинним. А може бути таке, що ви будете впевнено сьогодні отак само затишно і благополучно відчувати себе в робочому колі або в робочих питаннях. А для когось буде таке, що ви будете відчувати себе сьогодні матеріально впевнено, можете отримати якісь гроші за свою роботу або ж якісь фінансові зарахування. Порада вам на сьогодні, аж дві поради. Порада: будьте впевнені в своєму успіху, в своєму результаті, те, що ви отримаєте бажане. І робіть вибір, обирайте ті варіанти, які приведуть вас до успіху. Якщо у вас зараз стоїть сумніви і у вас є два вибори, ну, два варіанти вибору, то вибирайте той, який точно вам надасть успіх. Залишайте ваші коментарі, а я, як завжди, бажаю вам вдалого дня.